Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу, що таке скальп-торгівля, розкажу її плюси і мінуси. Можливо, цей ролик буде цікавий для тих, хто задумується над такою торгівлею, і розкажу в загальному за свій досвід. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Давайте не будемо затягувати, почнемо з самого початку. Що таке взагалі скальп-торгівля? Скальп-торгівля в класичному розумінні це є короткотривалі угоди в середині дня, які відбуваються швидко. Тобто, якщо навести аналогію, ми знімаємо якби скальп. Тобто ми швидко швидко відкриваємо угоду, забираємо свій якийсь відсоток і все. Тобто основний принцип, логіка скальп-торгівлі, що ми довго не сидимо, це не є якась довготривала угода, це є коротка угода. В чому її плюси, наприклад, в порівнянні з класичним трейдингом, тобто спекулятивною довгою торгівлею, де угода може бути і там на декілька місяців відкрита. Її плюси в тому, що результат ми маємо одразу. Це є перший плюс, на мою думку. Нам не треба пересиджувати в угоді, чекати нашого заробітку. Звичайно, що швидкість не дорівнює якість, це зрозуміло, важливо, які саме ви дії робите, а не їх кількість. Але така торгівля багатьом трейдерам підходить, оскільки вони можуть, грубо кажучи, за один день пощупати ці гроші, наприклад, ну тобто заробити, припустимо, $50, зразу їх вивести і потримати в руках ці банкноти. З спекулятивною торгівлею, більш такою довшою, довготривалішою, так не вийде, оскільки гроші і результат вашої угоди ви можете отримати не зразу. Так само з плюсів ви зразу розумієте, що вдалий у вас день, невдалий у вас день, тобто ви торгуєте в розрізі і оцінюєте свою ефективність в розрізі одного дня. Ще з плюсів можна, наприклад, на скальп-торгівлі можна дуже швидко, ну, принаймні швидше, ніж в звичайному випадку, розкачати свій депозит. Звичайно, треба притримуватися ризики мані-менеджмента, але, наприклад, якщо класичний трейдинг такий з мінімальними ризиками і так далі, це є там умовно 20, 30, 50% річних, то трейдер за допомогою такої торгівлі може отримувати 20-30% в місяць від свого депозиту. Але, знову ж таки, тут не все так просто і можу перейти зразу до мінусів. Ризиків у вас буде набагато більше. Чому? Тому що чим більше угод ви будете робити таких, тим більша ймовірність того, що у вас щось піде не так. Особливо, якщо ви не будете притримуватися правил ризик і мані менеджмент. До речі, у мене ось тут буде підказка про цей ролик.
На каналі, в якому я розказую, що це таке, як цим користуватись і навіть як рахувати угоди. А в моєму телеграм-каналі ви знайдете детальний розрахунок, таку невеличку табличку, в якій можна розрахувати угоду відносно вашого стоп-лосу. Переходимо далі. З мінусів це, звичайно, що якщо ви не притримуєтесь своїх же правил, все робите така торгівля дуже швидко злиє ваш депозит. Ви повинні це розуміти. До мінусів можна ще віднести те, що чекати все рівно прийдеться. Це не історія про те, що ви зайшли, швидко відкрили угоду, спрацювала угода, не спрацювала угода, пішли далі. Тут також у вас мусить бути якась чітка стратегія, якийсь торговий сетап, і іноді його також приходиться чекати. І чекати – це розуміння, що ви можете цілий день дивитись в монітор, потратити час і все рівно не відкрити ні одної угоди. І це також з мінусів, що тут також, як на рибалці, по суті, треба сидіти і чекати свою рибку, поки ви її не зловите. Іноді ви можете нічого не зловити, іноді можете навіть втратити, і тому тут також я це відношу до ризиків. Також мінус важливий – це є високі ризики. Ми вже про них говорили. Через те, що ви торгуєте з маленьким стоп-лосом, і будь-яка волатильність ринку може його забрати. Тобто любе навіть невеличке коливання ціни, там 0,2%, воно перетворить ваш депозит. Таких багато угод підряд можуть дуже швидко згасити ваш депозит на ноль. До мінусів я можу віднести те, що це є напружена торгівля, це не є легко психологічно, тому що вам треба ловити якийсь момент в скальпінгу, перечікувати, чекати. І якраз для тих, хто не любить такого стресу в моменті, така торгівля взагалі може не підійти. Тому не рекомендую для тих, хто, якщо ви відносите себе до людей, які, наприклад, люблять купити і просто чекати, нічого не робити, потім продати, тоді така торгівля вам точно не підійде. Якщо ви любите контролювати свою угоду повністю, бути в ній недовго, не пересижувати і результат мати, грубо кажучи, в кінці дня, то тоді така торгівля, скальп-торгівля вам підійде. Якщо цей ролик був корисний для вас, обов'язково підпишіться на канал і обов'язково подивіться оці відео зверху.